Вітаю всіх, мої дорогенькі! Підказка від ангелів-охоронців на завтра, четверте грудня двадцять другого року, для нас усіх. Що нам хочуть сказати наші ангелі-хранителі? Найкращий момент. Ну що ж, карта говорить, починайте дійствувати. Зараз саме найкращий для цього момент. І зорі на небі, і обставини на землі склались так, що потрібно діяти. Вдохновення прийшло, каже ця карта, не тяніть время, починайте діяти, вас жде успіх. От така от карта. Так, що з понеділка починаєте діяти. На завтра можна ще відпочити, а з понеділка починати діяти. Та що ж таке? Карти спішать нам бистренько розказати. Карта дня для знаків зодіаку на завтра, неділя, четверте грудня двадцять другого року. Як завжди, починаємо з овнів. Овни, сонечко. Дуже багато овнів будуть озабочені своїми дітками. Зверніть на них увагу, приділіть їм увагу, подаріть їм свою любов, свій, свій час. Для когось же карта відіграється як, знаєте, возрождення. Можливо, хтось після якоїсь хвороби виздоровіє, прийде до сили, можливо, хтось з депресії вийде і оживе, тобто енергії прибавиться. З чим я вас, овни, і поздоровляю. Так, тільці. Для тільців завтра якісь обставини, яких ви зовсім не очікували, про які ви навіть не здогадувалися, прийдуть у ваше життя. Ці обставини можуть бути і навіть дуже неприємними. Вони вас здивують і поразять. Близнюки. Якась поїздка може бути, подорож, хтось до когось поїде в гості. Е, дуже часто ця карта відіграється просто як построєння планів на майбутнє, коли люди теж пережили якусь кризу і планують, обговорюють своє життя, як сім'ї жити далі. Так, раки, раки, можуть всі плани ваші бути порушені. Все, що ви собі напридумували, може бути порушено. Хтось може захворіти, а в когось відіграється, як знаєте, уніження, коли людина сильно високо вознеслась і її ставлять на місце. Інша людина, ще з сильнішим характером. Леви. Леви чекають звісточки, вони її отримають, будуть говорити компліменти, в общем, пусті розговори про ніщо, приємні пусті розговори про любов, про, про, про е, якісь положительні емоції і карта звістки, получення інформації. Так, далі у нас ідуть діви. Діви — карта уміряності. Проведіть цей день в гармонії самі з собою і з оточуючими. Карта, коли можна з кимось договоритися, когось пробачити, подати руку першому, знайти компроміси якісь, а також карта, знаєте, такої умиротворення. Умиротворення.
Так, Терези. Терези у нас завтра паж Пентаклей, примірний ученик. Завтра будете все, що, за що візьметесь, будете, будете виконувати до, до, бездоганно. От, якщо хтось зробить не так, будете переробляти за ними. Ну, і така карта паж Пентаклей. Будете, будете займатися якимись простими насущними справами, житті, житейськими, каждодневними. Скорпіони. Скорпіони будуть імператорами. Що ж, наведіть порядок в своєму житті, для цього карта приходить, розставте все по містам, поставте всіх на місто, наведіть порядок не тільки в житті, в голові, в своїй, в, мис... в думках, в душі. Імператор у нас також вирішує питання матеріального плану. Хтось може купити якусь дуже гарну річ, дорогу. Теж таке може бути. Так, стрільці. День буде дуже метушливий, галасливий, якісь неочікувані події можуть трапитися, їх буде багато, але вони всі якісь пусті. День може, так знаєте, пролетіть впусту. Козироги завтра маги. Козироги, беріться за любу справу, все вам подвласно, все в ваших руках. Захочете, можете нічого не робити, захочете вирішити люб, лю, лю, ну, любе питання, скажімо так. Водолії. Водолійчики у нас завтра будуть якісь депресії, якась ситуація буде непонятна, настрою може не бути. Е, е, окружаючі будуть всі роздражати. Е, в когось це буде похмілля після суботи. Ну, в общем, день буде тяжкий, тяжкий. І рибки. Рибки, король кубків. Рибки, як завжди. Про всіх заботяться, всіх люблять, про всіх опікуються, всім дарять своє внимание, в общем, порядочні, правильні. І такий день проведете в заботі про інших. А хотілося б вже, рибки, щоб і про вас позаботилися. Всім бажаю спокійної ночі і завтрашнього гарного дня.